На Кіровоградщині попрощалися з офіцером, який загинув під Славянськом. Олександр Сабада був одним із п'яти вертольотчиків, які загинули під час виконання антитерористичної операції на сході України. другого травня бойовики підбили вертоліт українців. Родом Олександр Сабада з Черкаської області, дружина з Кіровограда. Вона в останню путь чоловіка вирішила проводжати на Кіровоградщині.
Олександрові Сабаді мало б виповнитись тридцять п'ять. Усе життя чоловік віддав служінню в Збройних силах України. другого травня на вертольоті Мі двадцять чотири він патрулював над Слов'янськом. Саме там його і ще чотирьох інших військових збили бойовики. Тіла вертольотчиків були настільки понівечені, що експертам знадобилося понад два тижні, аби їх ідентифікувати. Тіло Олександра Сабади зустрічали в Кіровоградському аеропорту. Сюди прийшли військові місцевого гарнізону, курсанти льотної академії. Приїхали й однокласники майора. Про товариша згадують лише хороше.
Был общительный, дружелюбный человек. Ха- Характеризовать можно только с хорошей щ- стороны. Много участвовал в миротворческих. В Африке летал на Ми двадцать четыре. Ну, погиб уже <laughs> в наших местах, на родине.
Тіло загиблого привезли літаком із Донецька у цинковій труні. Разом з ним прилетіла вдова Тетяна та двоє синів – дванадцяти та трьох років. Панахиду за авіатором провели біля театру Кропивницького. Провести Олександра Сабаду в останню путь прийшло понад дві сотні людей. Кожен називає його героєм.
Погиб он благородной смертью, спасая своих товарищей раненых. Не отказался лететь, получил приказ, и полетели забирать раненых товарищей. Бандиты сделали все, чтобы не смогли они дальше жить. Память о нем будет в наших сердцах, будем его помнить.
Попрощатися з майором приїхали і ті, з ким Олександр виконував останнє бойове завдання. Говорити про події другого травня для кожного надто тяжко.
Извините, я не хочу вспоминать. Я вам скажу, что одно, что погиб он как герой, заходя на посадку, забирая раненого.
Співчуття рідним та близьким майора висловлювали депутати, міські та обласні посадовці. Після панахиди загиблого поховали на Лелеківському цвинтарі. Під час ходи люди скандували «Герої не вмирають». Інна Промак, Анатолій Басистий. День за днем.